Продається будинок в мальовничому районі села Решетилівка Тернопільської області, всього 34 кілометри від самого Тернополя. Маршрутки кожну годину їздять до міста. Сам будинок виконаний з кирпичу та перекритий шифером. У будинку 3 кімнати, кухня, прихожа, санвузол та віранда. Опалення газове, водяне. Є дров'яний котел. Всередині ванна, бойлер, вода, світло та газ. Весь будинок мебльований. Є все необхідне для життя. Суміжний санвузол. Ділянка 30 соток землі. Приватизована. Молодий сад та ягідники. Сараї, погріб, літня кухня, інтернет. Заїжджати жити можна одразу. На території велика площа родючої землі. Є місце для відпочинку. Можна прилаштувати баню для вашого комфорту. Інфраструктура розвинена. Амбулаторія, аптека, Укрпошта, школа, дитсадок, 5 продовольчих і 2 промтоварних магазина з відділами стройматеріалів, будинок культури та бібліотека. Біля будинку недалеко зупинка. В кінці вулиці водосховище та ліс для вашого відпочинку. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі нових будинків.
Продається приватний будинок в Закарпатській області в селі Лумшори загальною площею 80 квадратних метрів. Будинок у гарному стані, оздобленим фасадом, утепленим та новим дахом. Вікна металопластикові. Дім має три житлові кімнати, простору кухню, ванну кімнату суміжну. В усіх кімнатах натяжна стеля та зроблений ремонт. Опалення газове, газовий котел з насосом. Кухня наполовину обкладена плиткою, біля газової плити та раковини для зручності. Ванна кімната також в плитці, має новий гідробокс. В будинок заведена та підключена вода, каналізація у вигляді вигрібної ями, світло, також підключено якісний інтернет.
Площа землі під будинком 10 соток. На території двору присутні господарчі будівлі, а також є гараж з ямою для одного авто. Є бесідка та вольєр для домашніх улюбленців. Двір забетонований. Є декілька клумб для вирощування квітів. Поруч ставок та ліс. Дане село являється туристичним місцем, тому є можливість переобладнати будинок на бізнес. Поряд є багато чанів та місць для відпочинку. Село багате на магазини, лавки з сувенірами, аптеку та навіть кафе. У сусідньому селі є школа та дитячий садок. З обидвох боків є ліс. Тому обов'язково звертайтеся до телеграму для додаткової інформації та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі чудовий будинок у селі Абрикосівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це окремий будинок у 56 квадратних метрів загальної площі та 7 соток землі. Будинок виконаний з дерева та цегли, дах утеплений. Має дві кімнати, кухню, веранду та санвузол. Гарний під'їзд, місце для авто. Є вихід на горище по сходах з двору. Будинок газифікований, опалюється газовим котлом. Продається з усіма меблями та технікою. Зроблено ремонт по всьому будинку, дерев'яні поли, побілені стелі, поклеєні нові шпалери. Вікна замінено на металопластикові. Двері дерев'яні, але є можливість замінити на металеві, вже куплені. Кухонний гарнітур замінено 3 роки тому. Є можливість встановити посудомийну машину. В санвузлі велика душова кабіна, пральна машина та новий туалет. Вода, каналізація централізована. Територія огороджена металевим забором, між сусідами огорожа з металопрофілю. На території подвір'я розташовані сарай, погріб та туалет з літнім душем. Земельна ділянка 7 соток, приватизована, рівної та правильної форми. За будинком город для вирощування сільськогосподарських культур. Є виноградники та кущі смородини та малини. 400 метрів від будинку знаходиться школа та садок. Є спортивні секції для дітей, декілька магазинів. Зупинка транспорту. Автобуси курсують кожні 2 години. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.
Сьогодні розглянемо будинок у селі Кагамлик Кременчуцького району Полтавської області. Продається комфортна частина будинку з окремим входом та подвір'ям, відокремлених від сусідів. Сам будинок цегляний і утеплений пінопластом, новий дах перекритий металопрофілем. Між вами та сусідами поставлено новий паркан для приватного життя. Компактне подвір'я з декорованим фасадом, молодий садок, місце для відпочинку, гарний новий паркан, електропроводка, металопластикові вікна, душова кабіна, кафель, нова сантехніка та тротуарна плитка. Будинок 30 квадратних метрів, має дві кімнати, санвузол суміжний та кухня. Має електроопалення конвекторами. Збережено також пічне опалення. Вода у будинку зі скважини. Гаряча вода забезпечується бойлером. Є каналізація. У будинку було проведено капітальний ремонт. Поміняно всі міжкімнатні двері. Гарне, затишне місце розташування. Можливий обмін на квартиру. Село невелике, але має свою бібліотеку та сільський клуб, три продовольчі магазини та магазин одягу. Постійно курсують автобуси до міста. Є річка та озеро з облаштованим берегом та бесідками. Обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за інформацією та не забувайте підписуватись на канал.
До вашої уваги продаж будинку в селі Боянівка Чернівецької області. Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вашій увазі затишний будинок в косметичному ремонті, вікна металопластикові. Будинок цегляний 1988 року побудови з шиферним покриттям. Сам будинок загальною площею 77,7 квадратних метри та житловою площею в 58 квадратних метрів. В будинку 4 кімнати з косметичним ремонтом. Стіни пофарбовані, декоровано відмостками з кирпичу та дубовими підлогами.
Невеличка кухня, яку ви зможете оформити на свій смак. Земельна ділянка у 6 соток. Опалення відбувається за допомогою газового котла та є дві грубки з заготовленими дровами на зиму. На подвір'ї є криниця, яку через насос можна підвести до будинку. Будинок огороджено парканом. На території багато квітів та дерев. В селі гарно розвинена інфраструктура. Є садочок, школа, магазин та навіть супермаркет, відділення банку та аптека. Тобто все, що потрібно для комфортного проживання. Поруч з будинком ліс та багато ставків, де ви зможете гарно проводити час всією родиною. Свіже повітря, краса, просторе доглянуте подвір'я, спів пташок, тиша – це все дає відчуття спокою, гармонії та затишку. Тому обов'язково для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися, щоб першими бачити усі новинки.